Дитячий одяг Lidl. Такі грязопруфи, йдуть вони водонепроникні, серединка флісик 146 152, така теплесенька. І серединка також йде така теплесенька. 146 152, 158 164 флісочка. Така теплесенька на кожушку. Така флісочка. 104, така легесенька на синтепончику, дуже класна. Така також водонепроникна серединка фліс 110 116. Такі водонепроникні, серединка флісик, дуже зручні. Такі йдуть 12 24, така теплесенька флісочка. 146 152, 86 92, 164 на легенькому синтепончику. Такі також йдуть водонепроникні, серединка фліс 86 92, 134 140, 140, 86 92, 134 140 комбінезончики ось такі класні. На легесенькому синтепончику і легесенькі, тепленькі. 98 104. Така також іде водонепроникна, серединка флісик. 86 92, 98 104. Така також серединка флісик. Серединка фліс 98 104, водонепроникна. Такий комбінезончик дощовичок. Така також теплесенька флісочка. Така також серединка. Легесенький тепленький флісик. Така також вона йде водонепроникна тканинка. 146, подовжена така моделька. Така дуже теплесенька. 158 164, 140. Така теплесенька з капюшончиком. 164, така теплесенька, тепленька синтепончику. І 110 116. Такий також такий комбінезончик водонепроникний.